Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу в підтримку проекту «Я Маріуполь». І вам сьогодні вручили нагороду. Розкажіть, власне, про це.
Так, ми долучилися до цієї благодійної ініціативи Phoenix Charity. Хотіли б подякувати за те, що вони приділили увагу, звернули увагу на наші проекти, які ми робимо по відбудові, оцінили нас і нагородили відзнакою за вагомий внесок у відбудові України. Нам дуже приємно і компанії, і мені особисто за те, що ми докладаємо всі зусилля, щоб відбудувати нашу країну, і це бачать інші люди, це оцінюють. Нам дуже приємно робити свою справу і підтримувати наш народ, наших людей для того, щоб у кожного з мешканців України був свій дах над головою. Це дуже важливе питання для нас, таке принципове, в такі тяжкі військові часи. Ми завжди підтримуємо такі програми, благодійні ініціативи через те, що вони допомагають нашим хлопцям на передовій, нашим людям триматися в такий складний час і, скажімо так, підтримувати певний рівень життя для них, допомоги. Ну і щоб, дай Бог, скоро все, щоб закінчилося нашою перемогою, щоб всі хлопці повернулися живі, здорові. Бажаю нам всім найближчої перемоги і щоб все було Україною.